Привіт. Зараз поставлю. Це саме прекрасне творение Joe Games. Banban РП. Зараз я граю со своїм колегою. Колегою. Я її назвав чат Крош. Скоро ви, ну, я почну робити ще і шорти. Якщо не бачите, то тут ось дофіга крутих морфів. Офіціальні монстри. І ці що розраби заколабилися з оригінальними розрабами. Вон, ще анімація башки. Короче, респект. Прям разрабы офигенно. Тут я... Не спрашивайте, откуда в мене ці золоті. Просто я вступив в групу Joe Games. Joe Games і Euphoric Brothers. То це. А якщо як получити, кстати, гайд, як получити золоту Апілу або золотого Джонвич. Золота Апіла. Якщо у вас є 15 тисяч диваніума, да, фанати banban, не вірте там всяким там каналам російським князичам, всяким цей, не вірте. Вірте запискам banban. Не вірте всяким там левим ютуберам, які ні хрена не знають і самі цей ніфіга не шарять. А так чуть-чуть пройшов і все. От хто не знає, гіваніум, заміна крові у монстриків. Ну, їх даже видно, що є шви. Кстати, ось ще новинка, ограниченное время. Так що встигніть забрати. То це заміна крові монстрів. Заміна. Це не якесь там щось там як понапридумали. Це реально заміна крові. Учені, які створювали монстрів із садика. Неважно, який це монстр, у них всіх є диван. А де оцей кусочок шерстяний у цього Ранамбо, а? Він ж по суті цей.
Ладно, сейчас чуть-чуть ниже. Цей. Як. Де, интересно, у нього цей? Ну, а ви цей. Щось неправильно цей. Неправильно його зробили. Да, кидаюсь. Чё за баг? Чё за... О, кстати, вот коллега. Коллега. Сейчас. Сейчас все пофикшу. Чат не. Привет! Привет! Кукумбер. Привет! Ты чё? Ты что молчишь? Привет! Привет! О, я знаю, це теж новинка. Піксельне. Хто не знає, є у Єфоріків ще одна така ігра, тільки в виді піксельної версії. Там треба буде довбати <laughs> вещи всякі за них. Ось то ви можете навіть за ці піявки, за цих піявок зіграти. Ось. Бачиш, довольне, воно цей. Вона зробила майже всі пів садика сірими, ось вона довольна, хі-хі, да-да. Ось даже маленький нап-нап. Маленький кіттізавр тут тоже є. Даже ось, да. Котенок завр. Чого не пишете кіттізавр? Чого не пишете? Просто не знаю, я не знаю, в чому біда, в мене український не працює. Взяв цю тупу мову. Так, ось. Серенгіон. Серенгіон. От в разработке ця сьома. У нас є поки нульова. Оце. Реально, це так прикольно. А я, кстати, можу сказати про міста, де є секрет коди. Міста, де є секретний код. Так, ось. Ось до цей є міста з секретним кодом. Заходимо. Де код, де цифри, зараз я покажу. Перше, куди вам треба свалить, на шосту частину сюди. Ось, ждіть, поки загрузиться. Ось, загружається. Ось сюди. От іде. Що так? І отут, наприклад, цифра 3. Записуйте, якщо не помните, на блокноті записуйте. От записуйте. І следующий цей це давай. Так, сюди.
Ні, це не він. Ти. Ні, я не сюди пішов. Все, давай. Отак, так, ось сюди. І вот тут. Цифра 0. У вас предупреждение, у вас можуть бути цифри різні. А потім валимо на третю. Беремо сразу ось до медсектор. Ось. У нас завантажується. І ось цифра 4. У вас може бути 5, у вас може бути 100. У вас може бути друга цифра. Цей далі. О, кстати, зараз заберу подарок. І цей далі. Ми йдемо в другу частину. Ось до. Зона конца якась. Якась непонятна. Інтересно, чого вони так розмовляють тупо? Не могли би на українській написати. Ті, що створили русский переводчик для Роблокса. Ну, опа. Спригуйте. О, от сюди. І тут у вас. Зараз от покажу. Вот. Цифра в 1. Кажу, у вас може бути хоч 50, хоч декальйон. Тут люба може бути у вас цифра, даже 10, може 3. І остання локація. Сюди. Так, ось до игрок дивиться. Ось до, вроде бы одиничка. У вас теж може бути хоч 100. А потім ви там, де нажимаєте на морф вибрати, ви нажимаєте сюди. Тут вводите свій промокод, наприклад, це. Код не існує, пише, просто в мене він вже активований. І в мене цей. І ось до, вступити в групу, і ви получите Джамбо Джош. Якраз ось тобі вам цей, ось вам як получити золотого Джамбіка. Не то, що як в прошлой обнові. Мільярдний раз крутити спіни і думати, що щось тобі там випаде, і ніфіга тобі не випадає.
А ось просто зайшли в групу. Отак, все, ось у вас легендарний морф. Отут тоже, кстати, круто. Отут можна ще перевірити. Я поки не перевіряю. Ну, короче, підпишіться на групу, сделайте лайк і все так. І тра-та-та. Ви поняли, ви получите легендарні морфи. Я знаю ще один секрет. Ви бачили оце ютубери оці пишуть, типа, коли ви відкрили чорну карточку, то там рожева двері, вони пишуть, там треба сходити туди, кажуть, треба сходити туди. Ну, знаєш, що я скажу? Так цієї карти ще навіть не існує. Її ще немає. Нема способів отримання. А то, що вони там кажуть, це фігня. Що там вони кажуть? О, на пам'ять о цій обнові. Може, просто нова буде скоро. Все, на пам'ять сфоткались. От. Ось, хто хоче от, подивитися, от сфоткайте, ставте собі. І вас завжди оце намікало. Твоя печінка моя. Твоя печінка моя. Ну, ви знаєте, це типічний banban. І ви знаєте, що в другій частині він, коли ми вирубились, він нас майже розібрав на органи і забрав печень. Це уга, буга, буга, уга. Це соответственно названию. Уга, буга, буга, уга, уга, буга, буга, уга, уга, буга. Уга, буга, буга, уга. Не, вот так. Так. Нет. Так. В принципе, підходить. Есть чуть-чуть. Цей. Кстати, геймпас стоїть недорого. Ось. 500 робаксів. Геймпас стоїть недорого, ви можете. Або для когось дорого, ну, для мене ні.
Пожалуйста, дайте мені набрати 50, хоч майже 50 підписників у нас на каналі. Я ж кажу, ще 66 осталося. 66 штук підписатися. Ну, будь ласка, підпишіться. Я стану проводити наживо. І там я буду показувати навіть секрети других, наприклад, плейсів. І в мене є свій твіттер. Точніше, скоро буде, як ви знаєте, з того відео. І я там буду публікувати те, що я там вже наробив. Які там сервера я зробив, і як там до релізів. Я цей вже портірую бета-тест. У мене є вже бета-тест banban в Roblox. Всіх частин. От першої до. А я не знаю, на якої banban кінчиться. Ну, зараз мені треба сосредоточитися від першої до восьмої. Восьма якраз вийде на мій день народження. І це майже як подарунок від ефоріків. І цей. І я типа випив водичку. Ось. Ви знаєте, перед тим, як просто тако забрати пульт, перед тим, як забрати пульт і уйти нафіг, цей, ви можете тут прочитати посилання від маленької дитини. Зайдіть в перший banban. Як зараз я покажу на камері. Ось дисклеймер, бу-бу-бу, бу-бу-бу. Ось. Ось. Я просто зайшов з спеціальним цей модом, щоб ви більше побачили, чим в оригіналі ігри. Ну, це є оригінальна ігра. Я ж не дурний, я не буду записувати якийсь там тупий гангон. Ось. Ви можете ось підібрати карточку. Ви, мабуть, думаєте, що я зараз буду підбирати карточку, тако відкривати двері. Я можу її отако вишиб. Якщо нажму кнопку R, я отако зараз вишибу двері.
І тут нажимати нема смысла. Ось. Берем. То перед тим, як піти нафіг оттуда. Ось. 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 Ви бачите цей. Я переведу текст. Переведений текст я скину там, де цей. Так що там? Вертаємося до banban RP. Ось. А, це в мене просто свій Discord є, бачите? Просто о, тут повідомлення про Discord. Цей. Ось тут на цю групу підписуйтесь. Нажимаєте. Ось до Login Community, тільки тут це я вже просто підписан. Ну, я вже вступив. Зараз. Ну, а ви що помните, оце Джули снесли цей banban RP fanmade. Ось до Spiral Studio Джули снесли їм цей проект. Ось він живий, зараз з ним поки все добре. Roblox Wiki це я просто читаю. Цей. Дивлюся, що тут є таке. Оце я просто на Doors вступивши. Ось. Оце моя ком'юніті. Джестер моє. Ось до нажимаємо. І отут, якщо у вас є кнопка "Вступити", Login Community, нажимаєте именно туди. Бля. Нажимаєте прямо туди. Да, це два різних плейса. Просто це устаревший, а це новий. Ось. Ось це і є, це він новий, оцей. Ну, реально, Джули трохи дурачки, що фанатський проект снесли. А, це ж тоді вони були неадекватними, у них на серваку було тоді куча багів. Ну, зараз ситуація нормальна, як ви бачите, джули нікого не сносять, той сервер живий. М? Крош. Насправді другий нікнейм. Це хто тут? О, ніфіга собі скін. Міні-банбан.
А це фанати малюють ось, типу, маленький Наб-Наб, маленький banban. Ось. Це ось. Фуамбо, я його знаю. Це ж ми в ноль, помните Garten of Banban Zero? Хто в бункері, объясняю. Garten of Banban 0. Сад Банбана 0. Перевод. Ми грали в нульовій частині за Фламбо, за кейс 6Б. Ні-ні, кейс 6С. Це що за ігорки дуріють. Ось. Фламбо це якраз кейс такий. Що, Фламбо це кейс 6С. Ось такий ж banban. І тут є всякі геймпаси, ну можна обойтись без них. І тут добавили озвучку. Озвучку тут сюди добавили. Даже на таких сірих, ну, на цьому щось не, я не бачу озвучки. І на цьому поки на цих я цей. Якась всрата картинка. Дуже всрата картинка. Ось оцей трюфель. А це він каже. Ну, це зараз самі послухайте. Просто через.
Did you see her father?
Бачите? Ось отак. Тють. Реально. Мої колеги, він точно понравится. Він пипец милый. Де? Де ж сюди пролазить? Так. Нема преград, куди він би не проліз. А. Що це таке? Р, П, Х. Р, типа, ну, ви це знаєте.
І оце ви знаєте, там так куча є клікбейтів, ютуберів. Вони обманюють так. А там є зараз така карточка. Я знаю, як її знайти. Тра-та-та, бу-ду-бу, бу-бу-бу. Легше всього просто скачай. Знаєш, ви знаєте, як вони відкривали цю двері? Вони качали карту banban RPX і всі ці функції повторяли в Roblox Studio і створював свій сервер, який ніфіга не залітав. Даже над картинкою не парились, бо хто буде туди заходити. І там вони її на спавні підбирають, типу, потім заходять отако. І у-ля-ля, тут є, ось я знайшов, я вам покажу, де воно на спавні, десь там заховано. Це наприклад, кажу. Откриваємо. Ну, ви поняли, принципи ютуберів. Якщо не пам'ятаєте олди канала, знаєте, що колись мій канал називався Jester and Brothers. То ось ностальгія. Та ё-моё. І я хочу всім сказати дякую за підтримку. Що ви підтримуєте мої плейси. І дякую за підтримку каналу. А так я можу вам сказати. Всім bye!